Друзі, всім привіт! Ви знаєте такого екс-політика Сільвіо Берлусконі? Це є екс-прем'єр-міністр Італії. І він пропонує дати Україні гроші, щоб Америка виділила Україні гроші, щоб Україна перестала воювати, щоб вона зупинила війну.
Боже, яке кончене!
Я зараз хочу зачитати пряму мову. Екс-прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі закликав Вашингтон запропонувати Києву від 6 до 8 трильйонів доларів для відновлення країни в обмін на негайне припинення бойових дій. Про це він заявив в інтерв'ю газеті «Іль Меседжеро». Я не знаю, в нього, напевно, якийсь старческий маразм, можливо, він трошки хворіє, можливо, він просто дурачок.
Боже, потік інформації.
По-перше, Україна ні на кого не нападала, щоб вона зупиняла війну. Вона зупиняє агресора, який на нас напав. Тобто українці зупиняють агресора. Можливо, треба запропонувати москалям, рашистам ті гроші, нехай заберуть і свалять з нашої країни, і з нашої землі. Або дати нам більше зброї, щоб ми їх вигнали підсрачниками. Це, напевно, так. А Україні дати гроші для відновлення, щоб ми зупинили війну – дурниця. Насправді, дурницю говорить, хоча це такий досить знатний політик, його в всьому світі знають. Ну і десь там, напевно, він з Путіном трошки дружить або дружив, не знаю, як там зараз, але такі дурниці говорити публічно, це треба мати бубу в голові. Якби гроші вирішували ці питання, тобто з нашої сторони, то це, напевно, би зупинилося за один день. Ми би всі в один день скинулися так, щоб зупинити війну.
352 мільйони гривень. Це буквально за добу.
Але гроші тут не вирішують ті питання. В нашого сусіда хвора голова, і грошима, на жаль, вона не лікується. Там вже нічого не допоможе, окрім як реально дати твердих люлей, так, щоб вони з нашої землі або втекли, або їх винесли. Інших шляхів я не бачу. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!